Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в GOALBOUND. І все, заходив в матч. Тут вже бачу, Сая ультанув, капець. Так, а у нас два гола, а у них чотири. Да. Бляха, це наш? Да. Тобто їхні ворота там, окей. То я вже путаюсь. <coughs> Ну, ага. Так довго думав. Ну, зараз літо, а не зима. Челік, він так одівся, нібито зараз мінус мільярд градусів.
ゲームレベルを上げる。
А бляха, мишка глючить, так і ще й це ультанув.
ついてこれるバカだけ。
Ну, бляха, чому?
次の景色を見せて や
Чому ви всі в очках? Що, осліпли? <laughs> Що він стояв? Він просто стоїть. Так, а ми проти уберсів якихось. Ні. А, це наш. Бляха, а мені хто пас буде давати? Та я пекорейні, блін. Що ти, блін, танцюєш? А, стоп. А, це ми уберси.
る。面倒くさい弟だぜ。
Поняв. Ага. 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 Що таке? Що ти сальтухи крутиш, блін? Все, поїхали. Я даже м'ячка не доторкався, алло. Челіка, мені збираються давати пас, можливо, знаєте таке? Що і як вони так забивають? Просто. І що за розмальовка, блін? Фарби якісь. А, він просрав, коротше. Не хотів нажати, але щось не по плану вийшло. Піжу.
ゲームレベルを上げる。
Ну ё-моё! Ну ви задовбали вже сайт посіки, блін.
ついてこれ るバカだけ。次の景色を見せてやる。
Все.
面倒くさい 弟だぜ。
Ей, і так близько. Тупо реально. Він заб'є? Реально? Все, ми виграли.
やっと来たか。
Ну, ножик там був чи що? Не поняв. Ну я не вспіваю займати. Все, проти цього зимового челіка будемо. Так. У них команда бачери-бачери, а у нас два сайці. Коротше. І чигирик, чебуречок. А. Бляха, це наоборот, у них. А у нас два бачера.
Угу. Ага, пон. Поїхали. О. Що, бляха, плаки-плаки чи нормалдаки? Що ти робиш? Да бляха, ну я ж хотів дешнуться. Мене просто забрали м'ячик. Що? Чому воно станеться? Чому в мене мишка завжди лагає? Дякую, воротарик. Ну, бляха, мишка задовбала вже. Ну цей бомжик мене криє, негр, блин. А він поняв. Але я тут. Тута, я тута. Ну ти. Такий момент був, щоб дати пас, а ти просто зараз просрав, бляха, і ще в мене мишка лагає, ну подивіться. Топ. Зараз не лагає. Ага. Що за фігня? Що з мишкою твориться? О, все. Біжи. Бляха, що? Ладно, вони там самі розберуться. Він буде давати пас, реально? Да ні. Ніколи в житті не давав пас, а зараз дав. Воротар. Ні! Що за фігня? Воротар. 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 Ну що ти робиш? Ну ти. Ми за воротаря тупо всі голи просираємо. Капець там. Що за челік там страшний, бляха. У них на малюнках. Опа. Опа, опа. Смажена картопля, давай. Чел. Ну. О, забив перший раз у своїй житті. Ё-моё, ну челик. Що ви всі такі, блін, чорні? Чорні прически. Я вообще лисий, блін. Бляха, що він робить? А, угу. Угу. О, ну дай ти пас, блін. О! Сюда мій час настав. Бляха, мишка лагає! Ну ё-моё! Мені дали шанс, а я його просрав із-за мишки. Капець. Ну чел, ну дай пас. От зараз мишка чомусь не лагає.
Ну і це що? По-перше, навіщо він забив самому собі? По-друге, я не знаю. Чи він не самому собі забив, чи... Та він самому собі забив, бляха. Чел, геній. Тут даже таке считається, не то, що блюлок, все, бляха. Так от. Що? Ай, бляха. Ні. Чел, не роби цього. Що? Вертай. Не виходь! Все. Я відкритий. От зараз я на ліву сторону для нього піду і все. Сюди. Ампекорейн. Бляха! Я захвилювався. Капець. Мені треба забити хоча б один гол. А ми за уберсів цих і граємо, блін. Капець. Бляха, ну мишка, ти вже задовбала. Мишка сосиска. Мишка сосиска. Мишка сосиска. Мишка сосиска. Ну, бляха, ну він, бачите, він тепехається просто. Він не йде, як всі. Він тепехається. Куда він? Стоп, чо? Як воротар не ловить? Ще в мене мишка. Йо-майо. От чому з нею таке твориться, з цією мишкою, сосискою? Давай. Давай. Ну, бий! Все, хорош. Забили. Йой, що він підірвався, блін? П'ять. Ця аура така. Бляха, муха. Давай, челик. Челик, бежи. Хорош. Бий. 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 Ну навіщо так багато дрібла? Просто забий. Що? Що? Ні, ну це неможливо. Я пробував на віпці. Як вони таке роблять? Ага. Все, челик. Давай, ти бачера, не до бачера. Нас всіх криють, а мене не криють, розумієш? Я тут сам. Ну я тут сам. Ну ти не офігів, чел.
俺の中に。
Що з ним робиться? Зомбік. Ой, монстр.
怪物がいるから。
Oh my God. Хочу побачити ту красиву анімацію. Давай!
思うんじゃない。
Сюда!
スマッシュモンスターリフト。
Smash! Monster Lift!
俺のモンスタートランス。
Вау! Так. Йомаю, він так красиво його обійшов, що я просто зараз обосрусь. Капець. Це занадто шикарно для моїх очей. Бляха, що? Я навіть не побачив, як м'ячик летить. Що за холцем? Що? Короче, все, играем. Давай! Ой-ой-ой. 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 Вау! Забив! Пон, пон. Що ж в нього носа і цього немає? У мене теж носа немає. Кого вообще є нос? От. Мишка. Ну, мишка сосиска. Чому я shift lock отжимаю, то вона нічого не лагає. Коли нажимаю, то вона камеру кудись несе. Ну, капець. Ми не маємо їм проіграти цим блюльоки. Блюльок! Бляха. Давай. Так, так, так. Сюда. Сюда, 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 сюда. На! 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 Все, все, все. На! Ну що, чому воно вниз іде? Капець. Ё-моё. Обоюдно тупо. Все, ну коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.